В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми попробуємо зробити аналіз підмору, який взяли з вуликів, які, на нашу думку, були проблемними під час чищення вуликів, під час осипання сімей. Для цього нам допоможе лупа з підсвіткою і проста баночка, куди ми, звичайно, ложимо мед, але ми тут будемо робити аналіз. З допомогою цієї лупи і баночки ми зараз зробимо аналіз підмору з різних вуликів, які підписані нами і взяті для аналізу під час огляду цих вуликів. Це аналіз підмору на кліща із вулика, який осипався. Пам'ятаєте, було відео, чому обсипались бджоли. Ми взяли звідси сто штук бджоли і зараз уважно подивимося з допомогою лупи з підсвіткою, скільки на цій бджолі кліщів. Будемо мати приблизно процент зі ста бджіл, скільки вуликів закліщовано. Ну, сам підмор трохи мокруватий, ніяких хвороб на ньому більше не видно. Е, немає такого, щоб вірус деформації крила, хоча крила, е, я би сказав, тоненькі, але зовсім безкрилих бджіл таких немає. А зараз зробимо аналіз, порахуємо кліщі. Порахували ми бджоли. Вісім десятків бджіл, навіть більше, виявилося без кліща, але частина бджіл виявилася з кліщом, що добре видно під лупою, під деякими бджолами, навіть е, під тергітами є дві, а в одної бджоли ми знайшли навіть три штуки. Отже, ми бачимо, що процент закліщованості по підрахунку бджіл із сотні майже двадцять процентів, що вважається дуже високим, а точніше вдвічі більший від самих вищих норм. Попробуємо перерахувати ще іншим способом. Він простий. Береться баночка. Баночку ми зараз порахуємо теж, скільки тут бджіл. Закриємо сіточкою і потрусимо їх. Дуже гарно потрусимо, і кліщ залишиться на дні. Побачимо, який процент буде в цьому разі.
Бджоли пересипані. Ставимо сіточку. На сіточку ставимо кришечку. І зараз будемо трусити. Потрусили і зараз будемо дивитися результати. Подивимося тут. Тут пристало п'ять кліщів. Якщо ви бачите, пристало п'ять кліщів до верхньої стінки. Але найбільше їх повинно бути знизу. Піднімемо сіточку. Ого, знизу повно кліщів. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять кліщів маємо. Отже, підрахунок той і той зійшовся. Майже двадцятипроцентна закліщованість бджолиної сім'ї, яка осипалась. Отже, ми можемо сказати, що вулик, який осипався, про що було відео, чому обсипали бджоли. Ми, вулик був закліщований дуже. Сім'я була дуже агресивною, не давалася обробки, і через що кліща розвелося добре. Ну, звичайно, це не єдина причина, тому що все-таки жменька бджіл би залишилася, а осипалися всі. Друга причина, ми бачили тоді, що був пізній розплід, був теплий грудень, матка продовжила червити. В результаті закліщовані бджоли осипались спочатку, а тих, що лишилося мало, не могли обігріти розплід, розтопити мед. І така загадка оцього вулика, що осипався. Ось так ми робимо аналіз підмору на наявність кліщів. І бачите, і той метод, і цей метод взаємопідтверджується. Процент майже той самий. Ми з вами переконалися, що по лупі і по банці результати сходяться. Але лупа трохи трудоємка, поки порахуєш, швидше баночкою. Попробуємо зробити аналіз підмору тільки по банці. Це набагато простіше і пришвидшує процес. Цього разу ми взяли підмор із другого вулика, який осипався по нашій вині. Ми невчасно дали канді, і бджоли просто від голоду померли і осипались. Тут не повинно бути несподіванок, але, можливо, є великий процент кліща. Ось ми вибрали близько ста бджіл і попробуємо їх потрусити в цій банці.
Що ж нам показує цей аналіз? Дивимося сюди. Бачимо п'ять чи шість кліщів. Дивимося на дно банки. На дні банки ми бачимо тільки одного кліща в кутку. Тобто, можна сказати, що бджоли осипались не від кліща, ще й до пару кліщів тут. Осипались разом із підмором. І ми точно знаємо, що вони осипались від голоду. Так що аналіз підтвердив, що бджоли осипались не від кліща. Ми з вами побачили простий вид визначення проценту кліща під, через підмор. На сьогоднішній день нам рекомендують змивати бджоли, іноді використовувати дефіцитний спирт для цього, іноді гарячу воду, а ще деякі рекомендують живих бджіл набирати в банку і запарювати їх кип'ятком. Це все варварські методи. Як ви бачили, є набагато простіші способи, де, якими ми користуємося на роговій пасіці. Підмор потрусити, і кліщ обов'язково витруситься. Ну, треба тільки цей підмор трохи підсушити, щоб він краще витрушувався. Ось такий простий спосіб визначення закліщованості по підмору ми рекомендуємо і вам. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал.
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.